Бджолами всіяне подвір'я жителя міста Новомиргород Олександра Надюка. Помирати бджоли почали 1 червня і продовжують, каже чоловік.
Визвати було сразу поліцію. Ну, я в шокі був, ви розумієте? Оце все пчоли лазили по сусідах, по двору. І отут все було, все в пчолах було. На другий день я їх змів, я назмітав більше відра пчоли. І це кожен день, ви знаєте, напевно, відра 3. 600 тисяч буде. Комахи немає. А вона ж і молода пропадає. Оце все лежить молодняк.
10 бджолосімей мав на своїй пасіці житель Новомиргорода Сергій Кожевятов. Каже, померли 60%.
Тепленько пішло, і вони пішли обльот і пішли у поле. Виходжу, а їх така маса ввечері. Масово посипалось, тільки отруєння або запах був. У нас часто густо, поля тут недалеко у нас. І такий запах іде хімії, наче ото дихлофос, ну хімія чуть. І бджола пішла, розплоду гарно було багацько, бджола пішла на пилок, в основному пилок збирала, а в цей час пшениці, дуже багацько пилка. І на пшениці, і десь вони збирали пилок, бо в мене там почали і викидати і розплод. Вони пилком годують розплод, геть загинув розплод.
14 повідомлень про загибель бджіл у громаді отримали за 2 тижні, каже керуючий справами виконкому Олександр Чернієнко. Він є головою комісії, яку створили через мор бджіл.
Звернулись до нас на п'ятий день. Мотивували тим, що почався мор бджіл цих отруєння, але вони вважали, що це воно відбудеться таким самим чином, як відбувалося минулі роки, тобто частково. Але він продовжився, продовжився, видно було, що отруєні вже і соти, і матеріали, а по методиці прописано найкраще 1-2 доби.
Каже, комісія оглянула пасіки і склала протокол про загибель бджіл.
Відбирається проба отруєної бджоли. Ми повинні повідомити власнику про те, що він може зв'язатися, даємо контакти науково-дослідних інститутів, які в Україні проводять ці експертизи. Вони повинні зв'язатися з ними, їм кажуть ціну, доставити і зробити експертизу, якщо у них таке бажання є.
Дослідження причини смерті бджіл має замовити власник пасіки, пояснив заступник начальника райуправління Держпродспоживслужби Володимир Савіцький.
Підозра є на отруєння, повинен бути експертний висновок лабораторії. Чи застосовувалися засоби захисту рослин. Дослідження проводить власник пасіки за свій кошт. Їм була надана <clears throat> роз'яснення, вони повинні були звертатися в лабораторії акредитовані, але ніхто з власників на даний час не звернувся ні в одну лабораторію.
Говорить, про обробіток полів власники мають повідомляти місцеву владу, а вона – бджолярів.
За 3 дні до початку обробітку своїх насаджень, там, посівів.
Повідомлень про обробіток полів у громаді, за словами Олександра Чернієнка, не отримували. Каже, якщо немає лабораторних висновків, немає і відповідальних за загибель бджіл.
Бджола в радіусі 10 кілометрів може від місця пасіки перелітати. У випадку це всі прилеглі ділянки могли бути обстежені чи відвідані бджолою. А взагалі то треба ще зафіксувати перебування, наприклад, оприскувача конкретного на тій ділянці, тому що далі, ну, як довести зв'язок з тими роботами, що це дійсно робив той фермер на тому полі. Співпадіння повинно бути діючі речовини.
Не втрачати час, фіксувати загибель бджіл в перші 2 доби і звертатись за експертизою, щоб встановити причину отруєння, радить юристка Марія Діма.
На протязі одного-двох, максимум 3 діб уже повинен звернутися терміново до голови селищної, міської ради, <clears throat> до адміністрації з проханням створення комісії. Комісія, в свою чергу, повинен зробити огляд, винести акт відповідний цьому, взяти зразки як з поля, так і у пасічника, і проконтролювати, чи були повідомлені місцеві органи влади про те, що де знаходиться пасіка, тому що отравлення пестицидами, протравлення полів повинно здійснювати десь в межах 5 км і в ночну пору. Пасічник должен мати реєстрацію, паспортизацію, то есть своєї пасіки, відповідно до закону України. Ну і після цього вже подавати до науково-дослідного інституту зразки, але це також потрібно робити на протязі доби-двох. І вже після цього, вже, коли буде експертиза, винесе висновок, вже повинні звертатись до суду. І тоді вже притягувати до порушення правил використання пестицидами. І це тягне за собою відповідальність дисциплінарну, адміністративну і кримінальну навіть.
Свої збитки пасічник Сергій Кожевятов оцінює в 40 тисяч. Каже, пасіка зареєстрована, але вкладати гроші в експертизу не буде.
А плюс ще й мед. Вони могли до медозбору наростити і кілограм би, хоч собі б вони принесли, кілограм по 10 меду.
Олександр Надюк витрати ще не порахував.
Мене деньги не інтересують. Я живу цим, розумієте? Я виходжу утром, пройшов по пасіки, пчоли літають, мене душа радується. А це виходжу, підмітаю, бо йдеш ногами, хрупає. А аналіз стоїть 12 тисяч пчоли. Землі, растіння, ще плюс 4 тисячі. Це виходить 16.
Цьогоріч, каже, меду зі своєї пасіки не матиме. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.